Захищаючи свободу та незалежність, він втратив своє життя. Ще до початку війни Данило пішов добровольцем до лав правого сектору, а з того страшного 24 лютого 2022 року став на захист нашої держави від російської навали. До повномасштабного вторгнення проходив військову строкову службу, тому вже був досвідченим воїном. Данило не міг інакше, тому що знав, що у тяжкий для своєї країни час буде стояти за її незалежність горою.
Всегда прийде на
Завжди прийде на допомогу, якщо це потрібно, тому це янгол, просто янгол. Забирають найкращих, що можна сказати.
Данило захищав наші землі спочатку у лавах механізованої роти 129-ї Криворізької окремої бригади ТРО. Згодом з квітня 2023 року перейшов до 3-го батальйону 12-ї бригади оперативного призначення батальйону «Азов». Був гранатометником, випалював ворога на Херсонському та Луганському напрямках. На останньому з них, 20 вересня, літопис його життя зупинився у запеклім бою під Кремінною.
Це був дуже веселий, дуже життєрадісний чоловік і дуже вправний воїн, і дуже надійний товариш. На нього завжди можна було покластися. І загинув він як справжній воїн зі зброєю в руках.
У мирному житті Данило здобував професію в будівельному коледжі, після якого пішов працювати на Рудомайн. Але через підступного ворога, який знищив все на своєму шляху, Данилу тепер назавжди 23.
Пам'ятаємо! Помстимося! Пам'ятаємо! Помстимося!
Свій останній спочинок Данило Козінчук знайшов на Вільнянському кладовищі. У Данила залишилась лише мати. Шана герою, який задля чистого неба над нашою головою віддав найцінніше – своє життя. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлєв, Сергій Іванкін, Перший міський.